День шістсот двадцять чотири. Зараз посилку формую, буду Андрюсі відправляти. Блін, пацан там таке поранення. Ех, скинув фотки, не буду виставляти, бо опять. Підтримати треба смаколиками там трошки. Ще Мішані треба відправити. Не знаю, як це все зробити. Зараз Макс прийде, військовий, який вже отримав чергове поранення. Всі, хто в Одесі, день підтримки, завершення сезону сімдесят п'ять. Приходьте. Хто має досвід з станками, які випилюють, витачують е, лазерний станок по металу, оце все там, проги. Блін, допоможіть, треба розібратися, можемо зробити класні штуки на підтримку Збройних сил України, наших пацанів. Це віддав Каляну, він у подорож волонтерську. Знов скоро вирушає. Такі речі потрібні завжди.
Веселі діти по той бік екрану.
Так, що в нас далі? Далі в нас традиційна роздача підтримки для людей, для людей, які прийшли в парк. Підтримуємо як можемо. І якщо ви маєте можливість з нами це робити, залучайтеся, дуже потрібно.
Straight from the underworld, coming for the underground.